Захисник Чернігова Олексій Приходько, повернувшись з передової на відпочинок, отримав звання «Почесний громадянин Чернігова», яке йому присвоїли кілька місяців тому. Навесні 22-го року він з побратимами тримали висоту поблизу Новоселівки і не дали ворогу зайти в місто.
У нас був гранатометний взвод. І ми стояли біля Ульяновки, ну, Вознесенське, да. Там відбивали наступи противників. Там на нас і танками наступали, і тигри були, і піхота була, і все. Ну, було дуже тяжко, але ми вистояли. Це не тільки моя заслуга, моїх побратимів. Так що <laughs> тут не я тільки один свою, ну, як би сказати, там внесок зробив, а інші також.
Ще кілька захисників першої танкової отримали відзнаки за оборону міста. Також українським оборонцям на передову закупили комплекси РЕБ для протидії ворожим безпілотникам. На цьому приємні моменти на сесії міськради завершилися. Далі були переважно звинувачення, політичні заяви і сварки. Так керівника теплокомуненерго звинуватили у прихованому зростанні цін на тепло в платіжках, які отримали містяни взимку.
Тариф за одну гігакалорію з 2019 року по облтеплокомуненерго не змінювався.
Поліція тут.
Я вас запевняю, що в лютому і в березні то, що ви дивитесь на платіжку, вона буде набагато менше. То, що ви порівнювали грудень, листопад з січнем, воно збільшилося за рахунок того, що на вашому будинку встановлений прилад обліку тепла, який показує фактичну кількість теплової енергії, і в зв'язку з тим, що січень майже в два рази холодніше був, чим грудень та листопад, то у вас саме така думка.
Виконуючий обов'язки міського голови з трибуни заявив, що Верховний суд України відновив права самоврядування, повернувши назад на розгляд суду першої інстанції рішення, яким передавалися повноваження приймати і вносити зміни до бюджету міській військовій адміністрації.
Постанова Верховного суду – це ще одне свідчення справедливості боротьби Чернігова і чернігівців за свої права проти свавілля чиновників з центру. Місцеве самоврядування – це запорука демократії, це основа нашого європейського вибору.
Натомість у міській військовій адміністрації не бачать ніяких проблем щодо рішення суду і подальшої роботи.
Немає ніякого сенсу в цих судових справах, тому що ми з міською радою, з керівництвом міської ради дійшли згоди влітку цього року, підписали спільне розпорядження. Міська рада визнала наше повноваження відповідно до закону про правовий режим воєнного стану. Ми підписали розпорядження, як ми будемо реалізовувати повноваження військова адміністрація і міська рада. І вже півроку працюємо. В Скажімо так, в рамках цього розпорядження ми і прийняли бюджет, вносимо зміни до цього бюджету, фінансуємо програми.
Насамкінець депутати остаточно посварились через земельні питання забудовників і за відсутності кворуму в залі засідання завершили. Напередодні кілька фракцій заявили, що не прийдуть на сесію через відсутність публічного звіту керівників комунальних підприємств і вимагають пояснень через корупційні скандали із затриманням чиновників міської ради.